Я Сашенко Сергій, я волонтер, представник фонду, благодійного фонду All for Ukraine. Ми співпрацюємо, ми маємо дві філії, одну в Україні, другу в Словаччині. І ми активно співпрацюємо з нашими словацькими партнерами. І ці люди, ви бачите, це словаки і декілька чехів. Словаки, репортери словацької дуже відомої газети «Денник Н». Вони збирають в Словаччині гроші, і за ці гроші ми купуємо швидкі дрони і привозимо сюди, передаємо з рук в руки військовим. Ми цього разу привезли з собою дуже відомого в Чехії співака. Його звати Міхал. А він дисидент, він в Словаччині навіть працював міністром в свій час. Він такий дуже антикомуністичний і антируський. Разом з українською дівчинкою з Дружківки, вона грає, він співає. Вони запишуть таке імпровізоване відео, і з цим відео вони хочуть донести до чехів, до словаків про жахи цієї війни.